Всім бажаю всім міцного. Як ви бачите, отак от е, зупиняє машина поліції е, людей, а потім відправляє їх е, воювати в Т Ц К. Ось така от фігня, як бачите. І от у такому жаху ми і живемо. А, Чому не їдуть у центр міста, там, де гуляють мажори? Е, Пам'ятаєте історію, коли там мажори з прапорами Росії там кричали "Росія"? Це було десь не- неділю назад. І щось їм нічого не стало. І ніхто не пішов воювати. А тільки ось така херня. І бідний мре за багатого. Оце і наша реалія. Це не подобається нікому, не З С У, ні людям. Але у кого е, це будуть сп- спитати? Нема мотива... Нема мотивації, грошей або ще щось. Людей треба мотивувати, а не кидати їх отак. От е, бачите, скільки людей, скільки ТЦКшників. Ось така, на жаль, життя наше таке.